Душа, буває, потрапляє в сіті суму, перебільшеним одвічним злом, щоб досадить. Відкинь у минуле гнітючу свою думу і з Богом Господом продовжуй у світлі жить. Творець сам знає, і що корисно для всіх нас, і допускає все тяжке нам пережити. Живи, допоки він дорогоцінний час дає, щоб ти любив і не перестав любити, любити в Бозі, як навчає, відкриває. Йому лише відомий шлях милості щедрот, пропонує, й бува людина вибирає. Стремління не майте тільки до мирських висот. Луска срібляста дуже швидко так спадає, а вічне, що зароджується з ембріона, із Господом у час свій душу підіймає. Туди вона, як спіла виноградна грона.